Усім привіт дорослим та малятам! Зима. На дворі мороз та холод, і так не хватає в природі яскравих кольорів. Зато в кожній оселі на підвіконні стоять горщики з квітами, і особливо взимку вони так яскраво цвітуть. Квіти, які ми вирощуємо на підвіконні в кімнаті, так і називаються кімнатні квіти. Подивіться на підвіконні своєї кімнати. Гадаю, що і у вас є такі рослини. Вони такі різні і гарні, але потребують до себе певної уваги. За ними слід доглядати, бо вони живі. Подивіться, як хлопчик доглядає за квіткою. Так, він її поливає. А що робить дівчинка? Вона витирає листочки від пилу. А що робить ось ця дівчинка? Так, вона оприскує листочки водою. А ця дівчинка розпушує ґрунт, щоб корінці вільно дихали, щоб краще водичка потрапляла до квіточки. А ви допомагаєте матусі доглядати за квітами? Адже це так цікаво спостерігати, як вони зростають та квітнуть. У кожної квітки є коріння, яке знаходиться в ґрунті в горщику, стебло, на якому зростають листочки, та на верхівці стебла квітка, яка складається з пелюстків. А зараз разом з батьками розгляньте квітку, яка росте в горщику у вас. Покажіть, де у квітки корінь, стебло, листя, квіти та пелюстки. Та запам'ятайте, як вона називається. Намалюємо сьогодні герань в горщику. Нам знадобиться акварель, червона гуаш, пензлик, вода, трубочка для коктейлю, ватна паличка. Гуаш треба розбавити водою та додати будь-якого миючого засобу. Спочатку на окремому аркуші повчимося викладати бульбашки фарби, наче суцвіття герані. Спочатку спробуємо, потренуємося видувати спокійно, охайно та викладати на площину аркуша. Після цього будемо працювати вже на нашому аркуші паперу.
Три суцвіття квітів буде достатньо. Бульбашки не чіпаємо, вони самі поступово полопають. Починаємо працювати пензликом та зеленою фарбою. Нашим квітам намалюємо стебло, у нас буде цілий кущик, тому буде від кожного суцвіття своє стебло. У герані листочки кругленькі, у кожного листочка є свій хвостик черенок, яким він приєднаний до стебельця. Тепер коричневою фарбою намалюємо вазон для нашої квітки, в якому він росте. Вазон прикрасьте, як вам сподобається, за бажанням або просто зафарбуйте. У мене будуть смужки. Спочатку горизонтальні, а потім вертикальні, наче кошик. Тепер попрацюємо ватною паличкою. Я набираю жовту фарбу та поставлю паличкою крапки в кожному кружечку, наче в квіточках. Це будуть такі начебто серединки квітів. Таких самих крапок паличкою додамо на вазоні, кожному білому квадратику. Ось така кімнатна квітка герань у мене вийшла. Спробуйте, малята, у вас теж все вийде. Всім бажаю успіхів, до побачення!